Так, значить, підходимо до якоїсь круглої байди величезної, не знаю, що це таке, ножем. Так, вскриваємо стрічку, отак от проходимо. Ой, х- добре, все зняли. Знімаємо з неї плівку, крутиться, крутиться гарно, дивимося, як крутиться, любуємось, медитуємо. Так, загортаємо отак от один кінець, інший отак от рівненько, добре, прогладжуємо. Заміряємо відстані сантиметром, щоб було все рівненько. Розкручуємо якийсь рычаг. Оп, ще раз замірили, не знаю навіщо, але ще раз міряємо, накручуємо. Далі натягуємо цю стрічку на якусь палку, на всі палки натягнули, розрізаємо, щоб нічого зайвого не було. Все, і запускаємо. Це як шампури з шашликом. Приклеїмо її знизу, щоб трималося. Все, нажали кнопочку, і воно пішло крутитися, а ми просто стоїмо, п'ємо кофійок, чайок. Все, зупинили. Далі знову ріжемо, дуже нам подобається все це різати. І закрили все це, закрутили. Всю цю історію нанизуємо як м'ясо на шампур. Запускаємо, нажимаємо рычажок отакий от, і воно пішло крутитися. Розкручується, розкручується отак от, а там ножич. І отакі от маємо дуже гарні рівні нарізані рулони скотчу. Підходимо, як цей кремезний чоловік, стягуємо це все отак от просто однією хапкою. Сідаємо за столик, кладемо на це упаковочки, щоб всі розуміли, що це таке. Любуємося, яку красу ми зробили. От завершуємо, кладемо на останнє. І плівкою все це обертаємо, отак от, щоб нічого не випало, щоб не вкрали нічого там. Далі знову якась фігня крутиться, ми на це дивимось. І ми таки вирішуємо, що гарно було б покласти на це наш рулон скотчу. Чекаємо на зворотньому виході, поки з конвейера в нас отака вийде стрічечка, готова, вже огорнута, така гарна. М-м. І все, і ми щасливі дуже. Процес був дуже цікавий. Я сподіваюся, що вам, в принципі, все було зрозуміло. Я наче описав все дуже точно. І підписуйтесь на сторінку Карбона. Всього найкращого.